Так у світі повелося, що аномальний притулок і зрада вже стає словами-синонімами. А все чому? Правильно, тому що коли українець робить кроки в українській ігровій індустрії, за ним завжди тягнеться довжелезний російський слід. Так було майже від початку. Анабіоз сон розуму, collapse, xenus, Metro, You are empty, навіть stalker. Попри те, що співпраця з Руснею там була не така і значна. А джі ес сі орієнтувались на західних партнерів, і все рівно й досі вони не можуть повністю викорінити в собі кацапщину. Бо колись оцей пострадянський так званий простір дуже сильно її полюбив. Все це ми вже розглядали. Як співпраця з російськими видавцями в подальшому вплинула на наш ігровий ринок, не давала йому розвиватися у відео про ефект metro дві тисячі тридцять три. За весь цей час з початку нульових до дві тисячі двадцять другого року росіяни методично показували, наскільки легко їхні братні ножі входять в наші з вами спини. Навіть задовго до дві тисячі чотирнадцятого року, після нього тим паче. Але добре, недостатньо виходить горя принесли кацапи, аж доки двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не полетіли в наші будинки ракети. Здавалось би, який ще привід потрібен, аби в головах відклалося. Росія дорівнює ворог. Ніякої співпраці з ними не може бути апріорі, у воюючій країні тим паче. Втім, схоже, що навіть цього недостатньо. Бо щоразу випливають кейси, коли український розробник наступає в російського видавця. Або у видавця, який з радістю допомагає росіянам продавати свої ігри. І щоразу, що найбільше курвить, це цілком навіть цікаві проєкти, які ти з радістю купив би. Це, наприклад, Sand, яка видається сумнівною Tiny Build, і, звичайно, New Arc Line, яка взагалі підписала контракт з один ес, які двадцять п'ятого лютого стали китайсько-чесько-кіпрськими поляками, а тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року взагалі перейменувалися у Fulqrum Publishing. І на цій справі ми зупинимося детальніше, аби розібратися, ким же є цей Fulqrum Publishing і чому вони не перестали бути руснею. один ес була так званим піонером російської ай ті-сфери. Її було засновано у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Борисом Нуралієвим. А займалися вони здебільшого програмами бухгалтерської направленості. Точно відомо, що їх програмами користувалися майже на всьому пострадянському просторі, включно з Україною. Навіть до дві тисячі двадцять другого року це у нас вважалося нормою. Не здивуємося, якщо й досі десь є їх програми. І видання токар крапка ю а це тільки підтверджує, а станом на дві тисячі двадцять другий рік близько сімдесят відсотків українського бізнесу ще працювали із софтом один ес.
В ігрову сферу вони почали заходити, наскільки ми розуміємо, як локалізатор та локальний видавець на території Росії. А відповідно і у всьому ес ен де в лапках регіоні. На їх совісті локалізація перших двох Falloutів та багато культових ігор. Причому робили вони це офіційно, домовлялися із західними розробниками і так далі. Знаєте, ще один факт: Бука та Soft Club, одні із найбільших російських видавців, які конкурували із ними активно, поглиналися один ес та ставали дочірніми компаніями. Тому майже усі ігри, які спонсорувала Русня в Україні, зараз в руках один ес так чи інакше. Беремо, наприклад, collapse і бачимо, що її видавала Бука. Відкриваємо сторінку в Steam і бачимо, що зараз видавець якась і ес ді Digital Games, що зареєстрована на Кіпрі. Знаходимо адресу реєстрації, яка на диво ідентична чеській Fulqrum, яка одночасно ще й кіпрська. Кріостазіс та you are empty, Vivisector, ігри української Grave Team. Видавались безпосередньо один ес. Наразі їх не можна придбати взагалі, що навіть добре, а не сумно. Також безпосередньо один ес видавалася серія «В тилу врага», вона ж нині Man of War. Best Way – компанія із Сєвєродонецька, яка навіть була вимушена виїжджати звідти через російську агресію. У дві тисячі чотирнадцятому не зрозуміла, що один ес є поганою компанією для українців. Чи зрозуміли вони це після дві тисячі двадцять другого? А вже ж ні. Man of War два видається Fulqrum. King's Bounty два за мотивами американської гри спершу зробив харків'янин Сергій Прокоф'єв. Гра здобула популяризацію на Росії, а зараз ця серія повністю в руках один ес та вважається ісконно руською. дванадцяте століття, сходження на трон і ще багато інших. один ес методично монополізувала український ринок видавництва відеоігр, а протистояла їй у цьому хіба що інша російська конторка RusOrbit M, з якою були домовленості в джі ес сі та Deep Shadows. Пережила цю співпрацю тільки джі ес сі, яка мала можливість ставити власні умови та не продавала москалям авторські права. Звісно, це продовжувалося до дві тисячі чотирнадцятого, плюс-мінус. Пізніше у західних невеликих видавців з'явилося більше можливостей. На ринку України стало вільніше. З'явився також сам видав, розвивалося інді. Втім, росіяни та один ес не збиралися скидати Україну із своїх планів. І тут на сцену виходить Fulqrum Publishing, який, власне, і є один ес. Тільки тепер перефарбований в усі кольори європейських та не тільки прапорів.
Давайте ж розбиратись. По-перше, далеко ходити не треба. Відкриваємо LinkedIn і бачимо Антона Равіна як комерційного директора Fulqrum. Ту ж саму роль займав і в один ес Publishing. Далі Ніколай Корнєєв, Head of Production, був партнером Nvidia на Росії, займав ідентичну роль в один ес, тобто увесь керівний склад один ес лишився на посадах. Це абсолютна русня. Але це півбіди, бо вони там заявляють, що живуть в Чехії і все таке, що перевірити буде складно. Інша справа – це шість з шістнадцяти зареєстрованих на LinkedIn працівників, цілком собі живуть у Москвах. Серед них навіть колишні творці Atomic Heart. Отримують зарплати та платять податки, як би того не хотілося New Arc Line. Ну і згадуємо, що ми казали. Окрім чеської Fulqrum існує ще й кіперська. А кіперська Fulqrum з липня дві тисячі двадцять другого року володіє діючим російським ООО Fulqrum Publishing. Не платять податки щирі чехи? Ну і вишенька – це сі і о цієї чеської Fulqrum, який живе начебто у Варшаві, брав активну участь в російських урядових ініціативах, особливо любив підтримувати російських розробників відеоігр у дві тисячі чотирнадцятому році. Насправді Fulqrum дійсно була колись чеською компанією, якщо це можна так назвати. Існує теорія, що тоді вони мали назву Сінега, начебто була викуплена та перетворена в один ес Publishing Європа, якщо я правильно розумію. Потім один ес придбали китайці з Tencent, за дивним збігом обставин угоду заключили вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Точніше, Tencent викупила ігрові підрозділи в Європі, а один ес Gaming Studios та решта компаній залишилися на Росії. Як ми бачимо, ця угода не заважає один ес залишатися один ес всюди. І це ми лише пройшлися вершиною айсбергу, аби побачити, що Fulqrum Publishing дорівнює русня. Тож тепер перейдімо до української гри New Arc Line. Це лише одна з українських ігор, які видаються знову один ес, яка топила українську ігрову індустрію роками. Тепер же продовжує це робити під новою назвою. Про Best Way ми вже також згадували. GameDow та Play.ua взяли у студії коментар, де вони підтвердили наявність російських субтитрів, продовжували брехню про чеську студію та сердечно дякували русні за те, що кинули їм грошей, заявивши, що через війну жоден видавець не захотів їх видавати і лише Fulqrum стали рицарями на білому коні. При цьому зізналися, що очікували негативної реакції людей через видавця, але двадцять рублей – це двадцять рублей.
New Arc Line дійсно виглядає дуже цікавим проєктом. R P G в стилі стімпанку, чудові трейлери, багато амбіцій. В Твіттері прямо кричать про те, що вони українська студія, навіть за трендами української ігрової спільноти стежать. Наприклад, за скандалами локалізації Baldur's Gate три. Російську агресію засуджують, начебто. І в той самий час обирають видавцем Fulqrum Publishing, розповідаючи, що видавець не має жодних зв'язків з Росією, податків там не платить, а від того, що там москалі працюють, так вони всюди працюють. Остання взагалі чудова маніпуляція, тому ми не знаємо, як відноситись до New Arc Line, але знаємо, що особисто ми не станемо підтримувати гривнею їх гру. Якимось чином розповідати про неї та навіть взагалі згадувати, доки їх видавцем виступає Fulqrum. Все решта виключно ваша справа. Як реагувати на це та чи грати в цю гру, бо це вже питання моральності, в першу чергу вашої. З одного боку українські розробники, з іншого кацапи-видавці. Прям як в лампові нульові. Побачимось на цьому ж самому місці, в аномальному притулку. Слава нації, пані та панове!